З кожним роком все більше в Україні набирає популярність азіатські груші наші. Ось перед нами сорт Секуї, один із найпопулярніших, до речі, велико, великоплідних сортів. Тому що якщо ми візьмемо там кокусуї, дайсулі, то я думаю, це скоріше запилювачі до цього сорту. Ось так виглядає двохрічне дерево. Це у нас маточникове дерево. Перше, що висаджувалося, воно повністю у нас пішло на черенки. Чим цікаві ці груші, вони мають дуже сильну імунність, таке красиве листя, тобто медяницею вони не поражаються, особливого догляду не потребують. Це ідеальний варіант для дачників. Я думаю, що в майбутньому воно також і в промисловому садівництві у нас набуде популярність, тому що хто знає цінителі цих сортів, то в супермаркетах бувають продають по п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят гривень за одну грушку. Ну, це імпортні плоди, от я натрапляв. Це, до речі, з другого року ці, цей сорт починає плодоносити. Єдине, що вони приживлюються тільки на підщепі сіянці грушки, на айві вони несумісні. Я думаю, хіба що з інтеркалярною вставкою або прививка на інші сумісні сорти. До речі, це пізній сорт. Зараз у нас початок серпня. Ось такі вже плоди. Однак ці плоди, якщо я не помиляюсь, вони висять аж до жовтня чи в жовтні місяці їх збирають. Тобто, по заявленим характеристикам, плоди цього сорту можна розігнати до вісімсот грам.